Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Різні новини спонукають торкнутися теми корупції. Який біблійний та християнський погляд на цю тему ви можете дізнатися у цьому відео. Палко заохочую його переглянути. Посилання дам в описі під цим відео. Корупція є переступом проти сьомої заповіді «Не кради». Знаєте, в нашій свідомості цей гріх не викликає якогось стресу, якогось шоку. Крадіж ми якось так звели до чогось побутового. Тим часом переступ проти заповіді «Не кради» дуже добре показує саму природу гріха. Спробуймо задати запитання, а чому людина краде якісь блага або якісь кошти? Людина це чинить, тому що думає, що це їй потрібно для особистого щастя, що це їй допоможе, що її життя стане від цього кращим. Ну а кожна людина хоче бути щасливою. Тому переступ проти заповіді «не кради» є спробою осягнути оте щастя завдяки злу. І саме це намагався вмовити Єві Змій, коли говорив, будете як боги. Тобто, іншими словами, не мусиш слухати Бога, щоб бути щасливою. Можеш робити те, що тобі заманеться. Ти можеш бути щасливою поза Богом. Ти краще знаєш, що для тебе добре, а що ні. Ти можеш вирішувати. Якщо так, то яким чином можна взагалі подолати корупцію в суспільстві? Можливо, відповідь вас здивує, але вірою. Віра і навернення. Чому? Ну, дуже просто. По-перше, віра виховує і дає досвід передусім, дає досвід того, що лише Бог може заспокоїти моє серце. Жодні земні блага е, не можуть цього зробити, є обмеженими. Лише Бог може заспокоїти моє серце і зробити мене щасливим. А по-друге, людина, яка живе у вірі, живе вірою, має перед очима перспективу життя вічного. Розуміє, що життя на цій землі не закінчується. Відповідно, не буде усіма силами триматися за ці блага земні, тільки вони будуть засобом для іншої мети.
В Святому Писанні ми маємо багато застережень перед корупцією, застережень, щоб, ну, наприклад, не судити несправедливо, не брати подарунків, не брати хабарів. Разом з тим є один факт, який, скажімо так, є особливим застереженням. Корупція була присутня у засудженні Ісуса Христа. Пригадаймо, Синедріон засуджує Христа при допомозі фальшивих свідків, яким, очевидно, треба було щось дати. Юда отримує своїх тридцять срібняків, ну а коли Пилат почув вигуки натовпу, що поза кесарем ми не маємо царя, і коли побачив, що звільнення Христа може зашкодити його власній кар'єрі, прийняв рішення його засудити на розп'яття. Корупція може настільки проникнути в суспільство, що окремі особи, цілі громади, підприємства можуть бути в принципі виключені з суспільного економічного життя, якщо не будуть давати хабарів для отримання різних вигод, контрактів, контактів тощо. Таким чином, корупція творить те, що папа Йоанн Павло Другий назвав структурою гріха. Папа Йоанн Павло Другий взяв цей термін з теології визволення, але надав йому дещо іншого значення, дещо уточнив. Для папи Войтили структура гріха – це суспільні, економічні, політичні та культурні системи, які сприяють гріху, які закріплюють несправедливість, перешкоджають жити людині в істині і любові. Іншими словами, це не просто особистий гріх, хоча, звісно, в цьому є особистий гріх конкретних людей, а гріх, який вбудований в суспільні механізми. Повчаючи про структуру гріха, папа Йоанн Павло Другий уникав марксистського мислення, яке полягає в тому, що зло зникне, якщо б ми змінили соціальні структури. В енцикліці Sollicitudo Rei Socialis понтифік повчав: структури гріха – це вираз і наслідок особистих гріхів. Вони закріплюються, коли гріхи повторюються і стають частиною культури. І навпаки, структури гріха змінюються, коли змінюється людина, яка їх підтримує. Здається, ці повчання дуже влучно висвітлюють українську проблему. За даними за дві тисячі двадцять п'ятий рік, п'ятдесят сім відсотків громадян, згідно опитування, вважає, що у корупції винна влада. Ну і, напевно, якусь там відповідальність несе влада, ясна річ. Разом з тим, близько двадцять дев'ять відсотків громадян зізналися, що давали <laughs> хабарі. Перепрошую.
поліції, в сфері медицини, в сфері освіти. Ну і двадцять п'ять — двадцять дев'ять відсотків зізналися, а щось мені підказує, що, що є ще ті, які не зізналися. Не зізналися. За кожним разом, коли ми стикаємося з якимось черговим скандалом, знаєте, ми схильні обтяжувати відповідальністю недосконалі структури. Ну і десь підсвідомо ми думаємо, що прийде інша партія, буде впливати якась інша структура, і зло зникне. Тим часом Євангеліє каже, знутра, з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрій погляд, наклеп, бундючість, безглуздя. Вся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Звернімо увагу, що євангелист поставу загребущості, жадібності е, в е, ось в який список е, помістив. Ну, там маємо злодійство, вбивство, перелюби, загребущість і так далі. Це слово виражено грецькою мовою словом плеонексія від двох частин. Плейон або плеон – більше і ехо – мати. Мати більше, так. Ця постава в посланні апостола Павла до Колосян прирівнюється, увага, до ідолопоклонства. Умертвлюйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, зажерливість. Плейонексія, тобто, власне, загребущість. Це є ідолопоклонство, каже Павло. Йоанн Золотоустий також вживає цього слова, плеонексія, і говорить, що це корень усіх воєн, суперечок, злочинів. Вона робить людину гіршою за звіра. Ох, які міцні слова. В світлі цього варто зазначити, що долання такого зла, як корупція, звісно, починається від особистого навернення. Навернення серця стосується суті проблеми. І тут йдеться про щось значно більше, щоб я просто перестав давати хабарі, щоб хтось перестав давати хабарі. Йдеться про серйозну переміну серця, щоб я зрозумів, що моє життя не залежить від земних благ, що моє життя вписане в Боже провидіння, вписане в парадигму віри.
Ну а другим кроком, звісно, сприяє доланню створення таких моделей, таких структур, які сприятимуть чинити добро, а не зло. Молімося за власне навернення, дорогі мої, а також за навернення нашої влади. До зустрічі!